Бюджетний будівельний пилосос STARK з фішками, як в профі. По-перше, скажу, що об'єм його 30 літрів. Запам'ятайте уважно, потужність 1800 Вт. У нижній частині є пробка для того, щоб зливати воду. Великий HEPA-фільтр всередині має металеву сітку для армування. Може робити в двох режимах: примусово і режим роботи з інструментом. Ось так виглядає двигун, скажу як майстер, без проблем в майбутньому можна знайти такий двигун. Ну і то, що я вам сказав, без обману, потужність 1800 Вт. Далі покажу, як виглядає плата керування, радіатор. Всі контакти захищені від вологи. Ось тут є важіль автоматичного очищення HEPA фільтра. Поясню, як це працює. Ось HEPA фільтр, який фіксується на пилосос. Двигун трішечки зміщений в сторону. Ось тут є отвір. Двигун тягне повітря всередину, повітря заходить по цих дифузорах і виходить назовні. Є фільтри, щоб, не дай Бог, якась пилюка не попадала назовні. Але коли ви натискаєте ось цей клапан ось цією кнопкою, клапан відкривається, в отвір попадає повітря, і зсередини повітрям очищає HEPA-фільтр ззовні. А якщо хочеш побачити дотошний огляд, як він працює і що він може, огляд уже є на каналі.